Привіт, друзі! У цьому відео поговоримо про те, що змінилося в Польщі вже. 10 найважливіших змін січня 2024 року. Напишіть, будь ласка, в коментарях, звідки ви дивитесь моє відео. Мені дуже цікава географія моїх глядачів. Дивіться відосик до кінця і кажу величезне дякую всім, хто зараз поставить лайк на підтримку україномовного контенту. Не шкодуйте лайки, це безкоштовно для вас, мені допомагає в розвитку каналу. Підписка, дзвіночок, щоб знати все найцікавіше і актуальне. І так, перша новина. Мінімальна заробітна плата і розмір мінімальної погодинної ставки в 2024 році збільшиться двічі через високу інфляцію. З 1 січня це буде 4242 злотих, а з 1 липня 4300 злотих. Мінімальна погодинна ставка з 1 січня 27,70, а з 1 липня 28,10. Напишіть, будь ласка, яка зарплатня у вас, мені дуже цікаво, а я зніму ролик про свою зарплатню. Друга новина. Розмір внесків до ЗУСу буде збільшено. Згідно з розрахунками економістів, окремі елементи внеску повинні бути пенсійна складка збільшиться більше ніж на 100 злотих, рентова, випадкова, все збільшиться. Фонд праці, солідарності теж збільшиться. І податки йдуть до гури. Нічого доброго для працедавця я втім не бачу. Будуть щемняти, як мовлять по-польську. Третя новина. З 1 січня допомога по догляду за дитиною буде збільшена з 500 до 800 злотих. Це відбудеться автоматично. Тобто не потрібно подавати ніяких додаткових заявок. І нагадаю, що 2 січня вже ЗУС відіслав перші перекази зі збільшеною сумою. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви вже отримали 800+, чи ще ні. Четверта новина – плата за упаковку. З початку січня набуде чинності додатковий податок на чашки для напоїв або упаковку для харчових продуктів. Ті, хто займається гастрономією, торговлею, вони повинні будуть платити більше, а тобто стягувати плати з нас, споживачів. П'ятий момент – підвищення акцизу на алкоголь і сигарети. З 2024 року набуває чинності чергове підвищення акцизу на алкоголь, на сигарети, папіроси, про що повідомляється в обґрунтування законопроекту про держбюджет на 2024 рік. Це впливає з так званої дорожньої карти, прийнятим урядом Польщі ще в 2021 році. І йдеться про графік підвищення акцизу на 23-27 роки. Етиловий спирт, пиво, вино, різні ферментовані напої та проміжні продукти будуть збільшуватися на 5%, а сигари, сигаріли, папіроси, то будуть збільшуватися акцизні ставки на 10% щороку. Тому, що треба зауважити, що в Польщі і Не дуже вигодно палити цигарки, бо то коштує. Направда, не знаю, як там хлопці у нас на роботі. О, добре, маю надію, що ніхто не дивиться з моєї роботи, бо не хочу нікого компрометувати, бо в роботі треба робити, а не робити перерви на цигарки. Але скажу вам, що хлопці так курять нормально, то значить гроші є. Але алкоголь в Польщі один з найдешевших в Європі. То трошечки тішить для тих, хто споживає алкоголь. Напишіть в коментарях, чи ви п'єте алкоголь, чи ні, і чи курите, чи ні. Чи палите, перепрошую. Бо я, наприклад, алкоголь п'ю майже щотижня, бо субота, то пиво, ну то п'ю переважно. Не пропускаю, на жаль. А сигарети, папіроси не вмію, не навчився. Шоста новина – це заборона на продаж енергетиків особам молодше 18 років життя. Вже набуло чинності заборона на продаж енергетиків, тобто напоїв з додаванням тауріну або кофеїну, скажімо так, несовершеннолетнім особам молодше 18 років життя. Крім того, нові правила забороняють їх продаж на території шкіл або інших освітніх установ, а також в торгових автоматах. Скажу, що енергетики я взагалі в житті ніколи не пив, алкогольний енергетик, Рево, то пив. Став лайк, якщо вподобайку, якщо колись пробував Рево. Вот. А так навіть Red Bull ніколи не пробував. Мені казали, що Red Bull з водкою то супер тема, але я ще не пробував і, скоріш за всього, вже не спробую. Сьомий момент – це зміни в реєстрації транспортних засобів. Згідно з розпорядженням міністра інфраструктури, з початку 2024 року зникне обов'язок повідомити президента міста, тобі ж мера, про придбання транспортного засобу. Це означає, що від водія вони будуть обмежені тільки виконанням однієї дії – перереєстрацію, а не поточною заявою про придбання транспортного засобу і, крім того, його перереєстрацію. Власника ТС транспортного засобу буде 30 днів з дня придбання того транспорту, щоб подати заявку на його реєстрацію. Для підприємців, що займаються торгівлею транспортними засобами, для комісів цей термін був збільшений до 90 днів. Що зробити, що буде, якщо того не зробити? Якщо власник транспортного засобу, який протягом 30 днів не подав заявку на реєстрацію транспортного засобу, що забагато я кажу транспортний засіб, але то може бути і автівка, і мотоцикл, і так далі, то штраф в розмірі 500 злотих. Польських злотих треба додати, бо хтось думає, що в Польщі євро.
1000 злотих буде штраф, якщо заявка на реєстрацію транспортного засобу на території Польщі не була подана протягом 180 днів. На півроку забаранив, перепрошую, ну то буде мандат. Залишається обов'язок повідомити старосту про продаж транспортного засобу існуючим власником автомобіля або мотоцикла. Відсутність такого повідомлення спричинить штраф у розмірі 250 злотих. Тож не треба нехтувати правилами, треба їх виконувати. 8. Новий посібник для людей з обмеженими можливостями. Додаток чи грошовий. З 1 січня нова допомога для повнолітніх осіб з обмеженими можливостями. Йдеться про підтримуючу таку допомогу, яка буде в розмірі від 40 до 220% пенсії в залежності від потреби. Рішення, що визначають рівень потреби в підтримці, буде видаватися провінційними групами за рішенням про інвалідність на прохання людей з обмеженими можливостями. Потреба в підтримці була визначена на рівні від 70 до 100 балів за шкалою потреби. Так, дев'ятий момент. Нове паливо. Нове паливо на станціях в січні вже зникло, принаймні на моїй заправці вже зникло неетилований бензин 95, його замінить паливо Е10. Тобто, та значить, там підвищений вміст біокомпонентів максимум до 10% за обсягом біоетанолу. Тим часом бензин Е5 містить максимум до 5% біоетанолу за обсягом. Не всі легкові автомобілі обладнані для заправки бензином Е10, тому підготували для водіїв спеціальну інтернет-сторінку. Там вписуєте рік, марку автомобіля і можете перевірити, чи підходить та бензина Е10 для вашого конкретного автомобіля. Якщо ні, то можна продовжувати заправляти Е5. Він буде доступний на станціях, але тільки в преміум сегменті, ну, яких там на 40 грошів дорожче. Десятий. Новий податок на житло. Набув вже чинності додатковий податок на цивільно-правові акти ПЦЦ на покупку шостої і наступних квартир. Ставка буде 6%, зміни торкнуться договорів, укладених після вступу в силу нових правил. Метою нового закону є обмеження пакетних покупок нерухомості. Напишіть, будь ласка, скільки у вас квартир. В мене одна. Хотів би 6, щоб здавати їх там 4 здавати, ні, 5 здавати, в одній жити і кожну здавати там по 3 тисячі, 15 тисяч злотих на місяць. Я вважаю, що то добрий прибуток. Ну, напишіть, будь ласка, може я помиляюся, наприклад, для якихось міст, для Варшави то замало. А мені здається, що 15 тисяч то дуже-дуже солідний, скажімо так, Дохід. А якщо файна локалізація, то можна взагалі продати там за мільйон і той мільйон використати на подорож своєї мрії, або на будь-які забаганки, можна сказати. Так, добре, друзі, дякую за ваші лайки, за підтримку україномовного контенту. Далі буде, далі буде. Будь ласка, підтримуйте, бо направду то трудно для мене і тільки ваша підтримка може то продовжити. Я не буду попереджувати, що я там знов перейду на російську мову, я того не хочу, але щоб то я зоставався з вами в такому єнзику, на такій мові розмовляв, то потрібні лайки, підписки. То все, я не прошу гроші. Добре, дякую. Всім здоров'я, доброго гумору, до нових зустрічей.